Вітаю всіх! Готую сьогодні чудову страву, яку називають дроб. Це традиційна румунська страва, яку готують переважно на Новий рік та на Великодень. А ще поділюся з вами секретами її приготування. Тож розпочнемо з інгредієнтів. Печінка куряча, фарш свиний, куряче філе, яйця, петрушка, кріп, цибуля, оливки, яйця перепелині, вершкове масло та чесничок. Вагу та кількість інгредієнтів ви знайдете в описанні під відео. В першу чергу зачищаю печінку та обсмажую на невеликій кількості олії частинами. Таким чином вона не буде тушкуватися, а буде випаровувати вологу та набере смаку. Звісно ж, можна і відварити, але мені так подобається більше. Вже обсмажену печінку подрібнюю на невеликі шматочки. Тепер беремося до філе. Я його заздалегідь помила та обсушила рушничками. Нарізаю великими шматками і також обсмажую в тій же олії, що й печінку, до появи золотистої скоринки з кількох боків. Це дасть смаку. Не треба смажити до повного приготування, тому що допечеться в духовці. Обсмажені шматочки філе також подрібнюю на менші, що дасть мені легше поєднати всі інгредієнти, і готова страва при нарізанні не буде розвалюватись. Потім ви самі це побачите у відео. Всю зелень, цибулю, петрушку та кріп поріжу, але не дуже дрібно. Мені потрібно випарувати з неї вологу. Тож даю на сковорідку вершкове масло. Чому я її не помила? Та щоб аромат від смаженої курочки нікуди не втік. Тепер даю зелень. А тим часом до подрібненої печінки та філе додаю фарш та оливки і, звісно ж, обсмажену зелень.
Також додаю часничок, сіль та перець та 4 яйця. І як би вам не хотілося все це перемішати ложкою, так добре не вийде, тому вимішую фарш руками, щоб усі інгредієнти познайомились між собою та в майбутньому тримались купки. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки. З'являться запитання, пишіть у коментарях, я дам відповідь. Та не забувайте підписатися на канал. Підійде будь-яка форма для запікання. У мене ось така 30 на 12 та висотою 7 см. Змащую її вершковим маслом. Ви можете застелити пергаментом. Наповнюю форму щільно, добре притискаючи, щоб не було порожнин. Так до половини. Викладаю перепелині яйця, їх я варила 3 хвилини в підсоленій воді на слабкому вогні. Далі знову ось таку чудову масу і знову добре притискаю. Наповнюю до самого верху і розрівнюю, щоб був гладенький верх. Цієї пропорції у мене вистачає рівно <clears throat> на цю форму. А в готовому вигляді дроб виходить 2 кілограми. Відправляю дроб у розігріту на 200 градусів духовку хвилин на 40, залежить від духовки. І ось ви тільки погляньте, який чудовий та апетитний. З цієї пропорції у мене виходить 2 кілограми. Погляньте, як легко він виходить з форми, навіть ніде не прилип. Ось така краса. І зараз я вам покажу, як він легко нарізається. Так, звісно, можна нарізати його ще гарячим, якщо не звертати увагу на те, що він трішечки кришиться.
Але якщо він добре вихолоне годин 5-6 в холодильнику, то дивіться, як легко різати. Як чудово виглядає на зрізі. Такий дроб обов'язково має прикрашати ваш стіл. Всім смачного! Тож на цьому у мене все. До смачних зустрічей!